Друзі, всім привіт! Продовжується наступ опозиційних сил на Сирію, на Асада, на його угруповання. І, скоріше за все, там капці будуть. Вже московити оголосили покидати всім своїм громадянам Сирію, китайці, як казав в минулому відео. Але сьогодні я хочу поговорити і про обстановочку, що там зараз відбувається, звісно. Але найголовніше про певне проявлення регіоналізації, яку так хотіли кремлівці, і отримали вони не дуже цікаву історію. Нам навіть здається, вони будуть жалкувати по світу, де демократи, американці керують, мають вплив на більшість планети, і де демократи бояться ескалації, де можна себе нахабно вести. Регіональний світ, там, де регіональні лідери будуть проявляти себе і сили, буде куди жорсткіше до московитів, і ніфіга їм там просто не буде. Але про це трошки далі. Зараз ситуація наступна. По суті, вже активізувалися там навіть повстання певні відбувається, там в четвертому за розміром місті Сирії. З півночі далі йдуть уже, є недалеко від Дамаску сили опозиції північні, Хаят Тахрір аш-Шам мається на увазі. Вони все тиснуть. І курди теж вже, по суті, там взяли значну частину країни, і нафтові родовища вже позабирали собі. На півдні Пальмірочка впала, так святкували московити її тоді звільнення, так раділи, що от нарешті всі, хто там був проти Асада, вони там мають свої проблеми, інше, але все, Пальміра здана. Стільки крові було пролито московицькою за цю Пальміру, за Алеппо, до речі, і так швидко впасти. І це прекрасно. До речі, щодо Алеппо, справді місяцями з іранцями відбивали московити, допомагали Асаду і буквально втратили за тиждень. Дуже цікавий тут фактор Туреччини. От, власне, про нього я хочу поговорити як регіональної сили. У них там були свої угрупування, але Хаят Тахрір аш-Шам – це угрупування, яке так чи інакше мало вплив турків. По суті, турки захистили північну частину опозиції, тоді був у них там багряний щит операція, вони в 16-му році не дали Асаду повністю захопити цю територію. І зараз вони використали можливість цю. Чи це була стратегія там спланована, чи просто зрозуміли, що сипеться Асад, його треба брати теплим, а турки потім зараз стратегію на кольосах, так, по суті, формують. Ми не знаємо всі цієї правди, як то кажуть, але важливо не це. Важливо те, що Хаят Тахрір аш-Шам – це угруповання, яке колись було філією Аль-Каїди, потім відійшло від неї, воно залишається доволі таким недемократичним, але разом з тим дещо цивілізувалося під впливом тих самих турків, інституціоналізувалося. Ну і зараз, до речі, якщо не брати там прямих угруповань, на яких Туреччина впливає, а саме їх, то, слава Богу, вони ведуть себе доволі адекватно, вони не розстрілюють християн, не переслідують їх, не хочуть воювати проти курдів. Вони кажуть, ці груповання там іншому, яке напряму з турками пов'язані, які зараз почали проти курдів воювати, вони кажуть, давайте не будемо там воювати з курдами, у нас один зараз ворог, це Асад і його війська, і не будемо розпорошуватися. Доволі мудра зараз позиція у них, знову таки, без ідеалізації. Це все ж таки так чи інакше певні є там у них там фундаменталістські особливості, але разом з тим в тих умовах ведуть себе максимально, як для них, максимально гарно. От, але важливо інше. Зараз Ердоган починає виступати, говорити про те, що це знову та карта, але я про інше хочу сказати. Говорити про те, що основна ціль все ж таки Дамаск, не йдуть на жодні перемовини, хочуть закривати питання, ослаблена Московія, ослаблене проксі Ірану, всі ослаблені, Асад триматися толком не може. От, в Алеппо вивішували саме турецькі прапори перший раз з 1918 року, такий камбек історичний. Так? Ну, в принципі, це ареал впливу, так чи інакше, Туреччини, вона його відновлює і буде робити це далі. І от тому то фішка, що московити думали, що оскільки йде послаблення Америки, то тепер їм з Іраном і з Китаєм роздольє, що ця от вісь зла тепер оця об'єднана буде робити, що хочеш. А ні, є дуже багато сил серйозних, які мають іншу точку зору на світ і на місцеві регіональні обставини. Навіть з питанням щодо України. Туреччина не є екзистенційним нашим ворогом, вона непроста, вона доволі хитра, але нам, українцям, можна з ними співпрацювати, взаємодіяти і навіть добувати можливості до власних інтересів. І на відміну від московитів, з турками можна це робити. Ми далі будемо інтегровуватися в Європу, але будемо співпрацювати з Туреччиною. Чому ні? Регіональний лідер, регіональний лідер. Посилення є впливу. Посилення є впливу. Хитрі, хитрі, але не дружні до московитів. Ніфіга не дружні. Ще питання після того, як вони там відновлять свої позиції на Близькому Сході, що буде з Кавказом і з Московією, і як Туреччина на то буде впливати. Навіть я таку, знаєте, роблю такий образ, що з ятаганом в спині про корисну і приємну, і комфортну світову регіоналізацію для себе довго не подумаєш. Що, приємно там московитики вам? Як ви там? Ви там хотіли відходу Америки зі світу? Що ви там зараз получили? З ятаганчиком нормально бігать, да? Класно? Ну, власне, нам треба просто враховувати, що світова регіоналізація – це не означає посилення Китаю і Московію. Це означає посилення серйозних регіональних груп, які можуть до того рухатися. Напевно, відкриваємо хантінг, ми знову дивимося, хто там регіональні сили. Не тільки його, але ви зрозуміли. Нам, в свою чергу, треба разом з Європою так само посилюватися, розуміти, що якщо буде сильна Європа, то і тим більше ареалу від Європи буде вільним і демократичним. Московитам же передаємо великий привіт і всього хорошого побажаємо, тому що вони тільки схлопуватися починають. Вони зараз на піку своєї залученості і витрату ресурсів, нічого не можуть зробити з Сирією, ніяк не можуть їм допомогти. А це означає, що вони теж ніфіга не в кращому стані. От, їх взяли за одне місце дуже добре. Ми, в першу чергу, сточили їм Вагнер, а Вагнер був основним суб'єктом, який допомагав тоді Асаду. І не дає можливість їм далі там рухатися по світу.
Вісь зла, як би вона не хотіла позиціонувати як певний такий, знаєте, конкурентний суб'єкт Америці, <laughs> вона виявиться в світі, де купа різних сил, які кусають всіх наліво і направо. Нам, українцям, треба, ще раз я зазначу, з європейцями суб'єктизовуватися, організовуватися, боротися за ту ж саму Грузію, звісно, Молдову не віддавати, відбивати у московитів Білорусь в майбутньому. Це, безумовно, треба робити. Це важливий напрямок, і Білорусь не можна здавати. З нормальною такою інтеграцією з півночі на південь через Туреччину, через Скандинавію, Балтію, Білорусь, Україну і Туреччину, і на Ізраїль. Якщо гарно взаємодію сформувати, в принципі, то буде дуже непогане таке опозит, протидія самій Московії. Так, оця вісь Німеччина, Московія, от оцей вертикальний такий гарний такий процес економічно-торговий, військовий, заблокує взаємодію московитів з німцями і французами. І це буде прекрасно. Це буде знов розквіт наших теренів. Як був колись при Росії, так буде і зараз. Це все працює. На жаль, це географія, друзі. Ми нікуди, ну, ми не викинемо, знаєте, слів з пісні не повикидаєш. Так? Тому нам треба добивати своїх інтересів, підривати спроможності московитів, взаємодіяти з тими регіональними лідерами, які піднімаються і не є екзистенційними нашими загрозами, а є потенційними нашими друзями, ну, партнерами, так, бо турків друзями <laughs> назвати дуже важко. От, але сила цікава і взаємодіяти з нею можна. Тож, дорогі друзі, регіональний світ ніфіга не про московський світ регіональних геополітичних сил. І ми, українці, можемо в цьому світі непогано становитися, непогано розвиватися і непогано взаємодіяти з іншими країнами і нарешті ствердити свій київський вплив на теж на серйозні терени. Власне, так і будемо робити. А хай вороги, як роса на сонці, ми пам'ятаємо. Тож, дорогі друзі, те, що робиться в Сирії, це гарні ознаки. Це дуже гарні ознаки нового світу, в якому у нас теж є шанс. Чи хотілося б нам світ, там, де Америка впливає на все, і де демократія, свобода, і всі стоять по струнки смірно? Напевно. Доволі такий, знаєте, демократично-інфантилістичний світ, я хочу вам сказати. Але, допустимо, ми не були проти, ми хотіли, аби Америка нарешті закрила питання нормально з Московією і дала нам, наприклад, те, що мала б дати. Але цей світ уже не повернути. За різних причин. Тож нехай буде світ регіональних сил, де ми знайдемо своє гідне місце. Та й все. Наша справа взаємодіяти з Європою, а особливо з скандинавами, з цим, знаєте, з Союзом корон, Британія, Скандинавія, Балтія і всі країни Центральної Східної Європи, які розуміють там загрози від Московії. Ну, бо є там Угорщина, поляки трошки там, трошки чи не трошки. Ну, це вже в майбутньому будемо розбиратися.
Ну і з німцями треба взаємодіяти. Подивимося, зараз прийде Мерц, християнські демократи. Глянемо, як можна з ними співпрацювати чи не можна. Ну, це вже так, до дискусії. Тож, боремось, вимотуємо московитів, нехай вони далі там схлопуються, і нехай регіональні сили беруть своє у московитів, а ми заберемо своє. І нехай так і буде. Друзі, до зустрічі. У нас є пару матеріалів на телеграм-каналі. Можете підписуватися, там цікава інформація, там постійно відео по Сирії виставляємо. Також хочемо сказати, що у нас до 9 числа 30% знижки на всі наші курси на останньому капіталісті. Хто ще не купив, можете це зробити. Зараз ідуть після Чорної п'ятниці різдвяні і новорічні знижки будуть. От зараз до 9 грудня у нас 30% на курси. І можете наші флагмани теж взяти по доволі комфортній ціні до післязавтра. Ну і підписуйтесь на ТГ, на YouTube, на наш Instagram, Twitter. Та будемо далі спостерігати за цим всім. Ну і, звісно, нести просвіту до суспільства. Дякую всім, до зустрічі, до побачення.